Здається, росіяни кричать щось на підтримку так званої С В О, але це не точно. Тривога для Бєлгорода на максимум, і повітряна, і внутрішня. Суботній день для дуже далеких від політики московитів перетворився на новорічний фестиваль бавовни. В російському місті кілька потужних вибухів і не менш потужна паніка.
Весь, весь город в дыму, на. Ё, конечно.
Горит площадь, центр города. Очень сильный был обстрел. Еле убереглись. Такое предпраздничное настроение.
Білгородська влада заявляє про понад два десятки пошкоджених багатоквартирних будинків, а також про ураження торговельних центрів, магазинів та комерційних об'єктів. Пошкоджені понад сотню автівок, більшість згоріли вщент.
Все, машины взорваны, все взорваны. Мама, у вас все нормально?
Московити стверджують, що загиблих внаслідок вибухів близько півтора десятка, поранених понад сотню. Усі гроші в Росії йдуть на війну, а не на потреби цивільних. Тож додаткові бригади МЧСівців і особисто міністра охорони здоров'я доводиться доправляти аж із Москви.
Посмотрите на это. А теперь на вот это вот тоже посмотрите. Это оху... можно. Люди мертвые вон лежат. Посмотрите. Это пи***. Все побито. Люди мертвые лежат. Надо уебать отсюда.
Гарна порада для всіх московитів, особливо для тих окупантів, які вирішили вдертися на територію України. Але місцевим білгородцям треба ще багато чого навчитися, наприклад, елементарних правил безпеки і правил двох стін, а не двох селфі у таксі.
А ті ж росіяни, які вже навчилися ховатися в укриття, не завжди можуть до них потрапити.
Сейчас время пятнадцать сорок два. В пятнадцать тридцать девять губернатор нашей области написал, что спуститься нужно в укрытие. Опасность сохраняется. Ближайшее укрытие дома. Тем временем, в какое укрытие мы должны спускаться? Хороший вопрос.
Маємо ще одне гарне запитання. Так а що ж таке відбулося у Бєлгороді? Але це вже ж було, і забута відповідь є у самих білгородців.
Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О.
Як повідомляє низка українських ЗМІ з посиланням на джерела в Силах оборони України, Зе Ес У справді завдали атаки по Білгородщині, але поцілили винятково військові об'єкти. А усі руйнування, які сталися безпосередньо у місті, спричинила саме неефективна та непрофесійна російська протиповітряна оборона. У російському міністерстві нападу мають нові фантазії. Буцімто Зе Ес У стріляли з ракетних та реактивних систем залпового вогню, але й самі визнають, їхня П П О намагалася щось зробити, але не зовсім вдало.
Средствами противовоздушной обороны ракета «Ольха» и большая часть реактивных снарядов эр эс зэ о «Вампир» были перехвачены.
Несколько реактивных снарядов и кассетные части от сбитых ракет «Ольха» попали по городу Белгород.
Дивний збіг обставин, але саме про роботу П П О росіяни напередодні говорили на засіданні Радбезу О О Н. Щоправда, нарікали на українську протиповітряну оборону, намагалися набрехати усім, що саме через неї ворог цілить ракетами в українські пологові будинки та Т Р Ц. Що ж, якщо прибрати слово «українська», вийде, що Небензя звертається до самих окупантів.
Ведь если сегодня есть о чем поговорить, то это исключительно о действиях систем П В О, размещаемых в жилых кварталах городов в нарушение международного гуманитарного права. На этот счет давно уже нет никаких сомнений у пользователей соцсетей, прямо предупреждающих об этом сограждан. Они же размещают все новые и новые видеоролики о том, как и ракеты и беспилотники попадают по объектам военной инфраструктуры, а ракеты П В О, промахнувшись или сбившись с курса, падают на жилые дома и мирные объекты. Либо ущерб причиняют обломки, падающие в жилых районах исключительно из-за размещения в них систем П В О.
Поки Росія скавулить і обіцяє міфічну відплату, московитам варто запам'ятати: відплата справді буде, але для окупантів. За кожного вбитого українця і українку, за кожну зруйновану оселю і життя. Тож ми будемо звертатися до ворога лише так, як він на це заслуговує.
Ми продовжимо посилювати наше П П О і працювати над тим, щоб Повернути війну назад до цих покидьків додому в Росію, звідки вона і прийшла.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб не плакати, ми сміялись. За час повномасштабного вторгнення на кожну резонансну подію можна знайти мем. Цьогоріч українці теж креативили і драматичні моменти, і хвилини радості. То над чим жартували українці у дві тисячі двадцять третьому році, розповість Софія Норенко.
Розпочався рік із народної творчості на тему візиту президента США Джо Байдена. Висміювали невдоволення на болотах цим візитом та закликали дати Україні еф шістнадцять. Та поки українці жартома просили, поляки готувалися до зустрічі. першого лютого відзначилося обшуками, які Служба безпеки України провела в олігарха Ігоря Коломойського. Українці звернули увагу на невдоволене обличчя Коломойського, прядку та каву.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Був іще один візит ес бе у, який потішив українців. Обшуки представника Московського патріархату, екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя першого квітня. Жартували про рибок у помешканні та про новий статус. Мовляв, тепер не Паша Мерседес, а Жигуль чи Автозак. Щоправда, згодом на одному із судових засідань сам Павло Лебедь озвучив іншу марку авто.
Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла.
Запам'ятався квітень і більш містичними подіями. Над Київщиною помітили спалах. Тоді почали з'являтися меми про ен ел о, яке приземлилося в Києві. Частина користувачів мереж слала прибульців слідом за російським кораблем, а частина просила ленд-ліз.
Так а, а що це було?
А ось травень розпочався аж надто приємно. Невідомі безпілотники завдали удару по будівлі на площі Москви. Розпочалися жарти про два пропущені в Кремлі і про те, як же Путіну не хочеться їхати з Кремля, бо тут так уютно й по-домашньому.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Відреагували соцмережі й на перший похід російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії» в Білгородську область. Тоді українці активно жартували про Білгородську Народну Республіку. А у жовтні на Гугл-картах самого обласного центру з'явився пам'ятник Степану Бандері.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
У червні у головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного помітили значок малюка Йоди і понеслися меми про йодовану силу. Не минулося без класичних жартів побажань із зоряних війн.
Нехай буде з тобою сила.
Наприкінці червня українці не відводили очей від телефону, пильнуючи, чи дійде Євген Пригожин, тоді ще ватажок Пе Ве Ка «Вагнер», до Москви. Жартували про те, що сигнал на це дав Кирило Буданов, очільник ГУР. А головне, просили не зупинятися. Та Пригожин до Кремля не дійшов, а в серпні українці вже створювали меми про його смерть.
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет, не отменить нельзя.
Ще одним інфоприводом для народної творчості стали чутки про смерть Кадирова, які згодом не підтвердились. Однак користувачі соцмереж активно запрошували Кадирова на концерт до Кобзона.
Поклонимся великим тем годам.
У вересні знову потішила робота Ес Бе У. Цього разу прийшли до нардепа О Пе Зе Же Нестора Шуфрича. Згадували в них Коломойського. Про пост здав, пост прийняв. Та найбільшого резонансу наробила люстра чи то фонтан у поліетиленовій плівці.
То верной дорогой идете, товарищи. Дякую за увагу.
Та, схоже, у листопаді естафету передали ще одному нардепу, тільки від слуг. Завітали до Олександра Дубінського. Найпопулярнішим мемом стали фотожаби, де у Буратіно голова Дубінського, або навпаки.
Мама любит скорость, любит скорость.
А ось наприкінці листопада у низці областей українці бачили полярне сяйво. Червоно-чорні кольори цієї ночі нарекли знаком від Степана Бандери.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
шостого грудня був ще один спалах народної творчості, а причина – новина про ліквідацію Іллі Киви, який втік на Росію. Українці створювали фотожаби, що це подарунок від Миколая. Та ще популярнішим став мем про світлину Ківі із чорною смужкою і підколи про гвинтика.
Я маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Кінець року запам'ятався зламом мережі «Київстар». Та навіть без зв'язку українці не розгубилися і створювали фотожаби. Пригадали жителів Теремків, які тепер не можуть пересуватися без метро, а в кого «Київстар» залишились і без зв'язку. Прикладали подорожник до логотипу компанії і використовували світлину з місця ліквідації Киви. Нібито зв'язок не знайдений.
هلا يا رمانة الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة، مين يراضيها؟ أنا راضيها.
А ось у соцмережі X нині трендом є підсумувати свій рік одним мемом. Українці ж активно виставляють жарти про темні часи та про життя в моменті, щоправда, жахливому.
Перемога скоро, ми вдома.
Софія Норенко, П'ятий канал.